Мороз може бути прекрасним, коли він виблискує під ранковим сонцем. Але він також може бути згубним для ваших овочів, знищуючи їх ще до того, як ви встигнете зібрати урожай. Навіть морозостійкі культури можуть не пережити сильні зимові заморозки. Однак якщо в прогнозі холоду, це не означає, що ваш урожай приречений. Мороз утворюється, коли водяна пара в повітрі замерзає і перетворюється на крижані кристали. Ви побачите його на вікнах, парканах і рослинах, коли волога на їх поверхні застигає. Зазвичай це відбувається вночі, коли температура опускається до мінімальних значень. Легкий мороз трапляється, коли температура падає до нуля градусів Цельсія або трохи нижче. Він згубний для теплолюбних рослин, але багато холодостійкі овочі переносять такі умови, особливо з додатковим захистом. Сильний заморозок – це температура мінус один градус Цельсія і нижче, яка тримається не менше чотирьох годин. Більшість садових культур не витримують такого холоду і гинуть без укриття. Ви можете продовжити життя овочам на грядках навіть після перших зимових заморозків, а в регіонах з м'якою зимою захистити їх на весь холодний сезон за допомогою простих матеріалів і хитрощів. Ось кілька способів уберегти рослини від морозу і продовжити урожайний сезон. Слідкуйте за погодою. Щоб захистити рослини від заморозків, важливо знати, коли вони настануть. Дізнайтеся середні дати перших заморозків у вашому регіоні. Коли цей термін наближається, уважно стежте за прогнозом. Якщо синоптики обіцяють температуру близько одного С або нижче, готуйтеся до захисту рослин. Плюс два градуси Цельсія не вб'ють овочі, але прогнози не завжди точні, а мікроклімат може відрізнятися навіть в межах однієї ділянки. Температура нуль градусів Цельсія і нижче згубна для теплолюбних культур, томатів, перців, базиліка. Рано чи пізно ці рослини все одно загинуть від холоду. Холодостійкі культури переносять низькі температури краще, але їм теж потрібна допомога. Можливо, місця біля будинку виявляться трохи тепліше, ніж відкриті ділянки. Продовжуйте стежити за прогнозом і будьте готові до заморозків. Вибирайте морозостійкі культури. Один з найкращих способів продовжити сезон – вирощувати овочі, стійкі до холоду. Висаджувати їх потрібно ще в теплу погоду, з середини серпня до початку жовтня, в залежності від регіону і культури. На щастя, вибір осінніх культур величезний. Поки літні овочі закінчують плодоношення, осінні вже вступають в силу. Якщо у вас невелика грядка, можна завершити літній урожай раніше і посадити осінні культури. Розділити грядку на дві частини для ранніх і пізніх культур. Чергувати сезони, використовуючи сидерати між посадками.
Приклади холодостійких, помірно морозостійких і чутливих до заморозків культур. Нижче мінус один градус Цельсія від мінус один градус Цельсія до нуля градусів Цельсія чутливі до морозу. Брюссельська капуста, буряк, огірки. Броколі, морква, баклажани. Капуста цвітна капуста, перець. Кале салат, кабачки. Шпинат, петрушка, томати. Збирайте зрілі овочі. Якщо в прогнозі заморозки, зберіть зрілі овочі, особливо теплолюбні. Томати і перці, що залишилися на грядці, краще прибрати до перших холодів, після заморозків вони втрачають смак і текстуру. Деякі овочі, навпаки, стають смачнішими після морозу. Наприклад, капуста кале і листовий буряк втрачають гіркоту і стають солодшими. Коренеплоди ріпа, морква, буряк теж не вимагають термінового збору. Дочекайтеся, поки вони повністю дозріють і підсолодити їх від холоду. Правильно поливайте. Вода може допомогти захистити рослини, але важливо діяти заздалегідь. За пару днів до очікуваних заморозків зволожте ґрунт, але не перестарайтеся. Волога земля краще утримує тепло, тому поверхня ґрунту залишиться тепліше, ніж повітря. Це допоможе корінням пережити легкі заморозки. Мульчуйте грядки. Мульча – чудовий спосіб утеплити рослини. Покрийте грядку шаром органічного матеріалу, соломою, хвоєю або листовим компостом. Мульча не тільки захистить від холоду, але й придушить бур'яни, а з часом поліпшить ґрунт. Шар повинен бути від семи до п'ятнадцяти сантиметрів, покриваючи землю, але не самі рослини. Залиште невеликий зазор навколо стебел, щоб не задушити їх. Мульчу можна залишити на грядці на всю зиму. Накривайте рослини окремо. Цей метод підходить для захисту невеликих рослин. Використовуйте тимчасові укриття на ніч, коли очікується похолодання. Підійдуть пластикові горщики, відра, контейнери або навіть обрізані пластикові пляшки. Для естетики можна використовувати спеціальні ковпаки або зробити укриття з дротяних каркасів, обгорнутих тканиною. Пластикові пакети – не найкращий варіант, вони погано тримають тепло. Увечері перед заморозками накрийте рослини, а вранці, коли потеплішає, зніміть укриття. Якщо вітряно, притисніть горщики цеглою. Накривайте всю грядку. Якщо у вас піднята грядка, можна вкрити її цілком. Агроволокно – відмінний варіант.
Воно пропускає світло і воду, захищає від морозу, комах і птахів. Встановіть каркас з дуг, труб або кілків, накрийте матеріалом і закріпіть краю камінням. Якщо немає агроволокна, підійдуть ковдри, прострадла або рушники. Накривайте грядку на ніч і знімайте вранці. Використовуйте міні-теплицю. Міні-теплиці недорогі і зручні. Вони складаються з каркаса і прозорого покриття, підходять для невеликих грядок. Встановіть теплицю і залиште на сезон. Відкривайте стулку для провітрювання і поливу, закривайте на холодні ночі. Застосовуйте парники. Парник схожий на теплицю, але має жорсткий каркас і відкидну кришку. Його можна зробити своїми руками під розмір грядки. Відкривайте парник в теплі дні для провітрювання і закривайте на ніч. Після закінчення сезону його можна прибрати до наступної осені. Часті питання. Що робити, якщо рослини постраждали від морозу? Теплолюбні культури після заморозків краще видалити. Якщо ви сумніваєтесь, обріжте пошкоджені частини і почекайте кілька днів. Якщо рослини не відновилися, їх час минув. Холодостійкі культури можуть пережити мороз. Наприклад, у моркви і буряка відмирає бадилля, але коренеплоди залишаються їстівними. Не удобрюйте рослини взимку, це не допоможе їм відновитися. Просто продовжуйте доглядати і захищати їх. Чи можна захистити рослини всю зиму? У регіонах з м'якою зимою так, за допомогою парників і теплиць. У суворих умовах вирощування овочів взимку може бути неможливим. Що робити із загиблими рослинами? Якщо рослини почорніли і розм'якли, видаліть їх. Хворі екземпляри краще викинути, здорові – відправити в компост. Як підготувати грядку до зими? Приберіть бур'яни, особливо до їх обсіменіння. Якщо рівень ґрунту в грядці знизився, додайте свіжий ґрунт. Мульчуйте грядку для захисту та живлення землі.